Привіт, я досі Орина, досі хворію на рак крові і хотіла вам трошечки розказати про свого донора. Це мій донор кісткового мозку. Він віддав свої клітинки стовбурові з крові мені, і завдяки цьому я живу ось уже півтора року. Я йому неймовірно вдячна, чекаю на час, коли ми зможемо зустрітися. Я його не знаю особисто, тобто це чужа людина. Іноді таку пересадку роблять від е, брата, сестри. Якщо є, у мене, на жаль, немає ані братів, ані сестер. Тому абсолютно чужа людина, яка взагалі мене не бачила, не знає, хто я, погодилась мені допомогти. Він був у реєстрі, і його імунна система дуже схожа на мою, тому це такий мій генетичний близнюк, з яким я відчуваю якийсь зараз надзвичайний зв'язок, тому що у мене якби повністю його кров, і ну, не, не моя оригінальна, в мене навіть змінилася група крові, в мене була друга, тепер в мене третя, тому що в мого донора третя група крові. І така, такі правила є, що перші два року, роки після пересадки мають донор і реципієнт, тобто я, лишатися анонімними. Тому я чекаю, ось ще мені треба півроку <laughs> протягнути, щоб побачити донора і подякувати йому, обійняти його. Я взагалі не можу собі навіть уявити цю зустріч, ну, бо все, що зараз зі мною відбувається, те, як я почуваюся досі, навіть попри рецидив, це все завдяки йому. І так, і хотіла вам ще сказати, що я про нього поки що не знаю багато. Я знаю, що це чоловік, знаю, що він живе в Німеччині і що він на три роки старший за мене. Я зробила, звичайно, research, і мені здається, що я його знайшла і знаю, як він виглядає, бачила його фотографію. Це не сто відсотків, але я відчуваю, що це він. Чекаю на час, коли я зможу обійняти і подякувати йому за те, що я можу жити довше і могла поїхати в Україну і взагалі зробити багато класних штук. І ось спілкуватися зараз з вами теж завдяки йому.